І важлива тема сніданку. Відеокамеру у кожен клас. Скандали з приниженням першачків в одній із київських шкіл не вщухає. Резонансна історія про те, як вчителька примушувала першокласника битися головою об дошку. Ця історія змусила батьків серйозно замислитися над встановленням у класах камер відеоспостереження. Та чи всі підтримують цю ініціативу і скільки коштує така опція в нашому матеріалі зараз, а після розмови з експертом на цю тему.
Будь ласка, з розбігу головою об дошку раз хотів постукати. Головою стукай об дошку. Може, іноземну мову якусь вивчиш.
Ну, меня спросила моя подружка. Я ей ответил, и началось все, что она мне сказала биться головой об дошку.
Це скандальний аудіозапис начебто звичайного уроку першачків. Уроку, під час якого вчителька принижувала дітей. Як з'ясувало батьківське розслідування, викладачка робила це чи не щодня. І за це, зрештою, поплатилася своїм робочим місцем. Однак обурені батьки крапки у цій історії не поставили. Заради безпеки своїх дітей вимагають встановити в навчальних закладах відеокамери. На сайті Київради вже навіть зареєстрували відповідну петицію. Зробила це киянка Світлана Рябова.
Давно у меня созревала мысль о видеонаблюдении, и случай «головою об дошку» поставил точку. Петиция опубликована, кто разделяет мое мнение, присоединяйтесь и подписывайте.
В мережі петицію зустріли позитивно. У коментарях лише схвальні відгуки. Супротивників сніданок не знайшов як у соцмережах, так і на вулицях столиці.
Я тільки за. Всіх треба контролювати. Ну, така в нас ситуація.
Щоб правильно було все.
У меня двое внуков, и я считаю, что это защита. Потому что сейчас такое время, и подбрасывают всякие, э, ну там, взрыв-пакеты, всякие вот и наркотики.
Ну, начнем с того, что э, всю нашу систему образования нужно контролировать и в корне менять. И если камеры – это один из э, хороших шагов в этом направлении, то, э, конечно же, да, нужно контролировать э, в первую очередь, ну, преподавателей.
За і вчителі. Анна Матвіївна у школі викладає вже понад п'ятдесят років і вважає, з камерами ризик виникнення ситуацій, подібних до столичної, стане суттєво меншим.
Забезпечить учнів від е, якоїсь неадекватної поведінки вчителя, тому що, знаєте, з тих пір, коли е, вчительська професія стала е, вона масовою, тому у школу пішли не, не зовсім ті люди, які люблять цю професію, які люблять дітей.
Встановлювати обладнання столичні активісти пропонують за рахунок бюджету Києва. Та чи збираються чиновники брати на рахунок кошторису міста цей фінансовий тягар, невідомо.
Поки обладнання можуть встановити самі батьки, але тільки за згодою адміністрації школи, яку, за словами юриста, їм надати зобов'язані. Вартість на обладнання для відеоспостереження стартує з тисячі п'ятисот гривень. Стільки коштує найпростіша камера-реєстратор. А от за систему відеоспостереження на вісім камер із сервером доведеться викласти вже близько десяти тисяч гривень.
І у нас в гостях Оксана Макаренко, голова громадської організації «Батьківський контроль». Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От, пані Оксано, от як ви вважаєте, чи дійсно має бути цей відеоконтроль, ці видеокамеры в класах?
Ну, я, як і більшість батьків, вважаємо, що потрібно, бо зараз такі часи, знаєте, це унебезпечує від багатьох проблем, починаючи від ображення дитини, ну, можливо, якісь конфлікти виникають під час навчання, і тоді можна між дітьми, да, підняти можна це відео і з'ясувати все ж таки реальну ситуацію.
Між дітьми, наприклад.
Іноді і батькам, ну, варто подивитися, як поводиться дитина, бо приходять до школи, вчителька скаржиться, вона каже: «Боже, Боже, в мене така дитина слухняна, не може такого бути».
Угу. Що, в принципі, цей відеоконтроль в багатьох випадках може убезпечити і учителя, правильно?
Так, від наклепу, від якихось незрозумілих ситуацій.
Угу. Угу.
Ну, але ми бачимо ситуацію, що якраз вчителі дуже категорично проти того, аби були камери саме в класах. Якщо в місцях так званого загального користування, там коридори, їдальні, спортзали, вхід, вони не проти, ну і вчителі, і батьки, то в класах вчителі прямо, ну, крик душі.
Угу. Угу. Угу.
Це не концтабір, не, тим не можна за нами стежити, не треба нам цього.
До, до речі, теж я читала на форумах, там теж був такий коментар, що от це не етично, тому що це, цей відеоконтроль, він заважає творчості, і справа не в тому, що там хтось збирається кричати на дитину, тому що це постійно тримає в напрузі шаленій вчителя. От теж такі дописи були.
Ну, звісно, бо ті, хто звик не працювати, не викладатися на уроках, а, скажімо, роздати завдання і піти, ну, не буду говорити покурити, ну, може, щось своїми справами позайматися і викладати там показово один-два відкритих уроки на рік, то, звісно, вони проти.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що ті вчителі, які відпрацьовують на сто відсотків, які готуються до кожного уроку, для них це можливість унебезпечити себе і, в принципі, нічого страшного в цьому немає.
Я думаю, що це, напевне, ще якийсь страх, що навіть ті вчителі, які дійсно викладаються на сто відсотків, але переживають за ці камери, це просто незвичка, тому що цього раніше не було. Ну, от, власне, до відеокамер, хто має контролювати цей процес? Це має контролювати дирекція, чи дирекція разом з батьками, чи могли б ви порадити якусь схему?
Е, Дякую, це дуже добре запитання, тому що такого чіткого законодавства з цього приводу немає.
Угу.
Весь час є суперечки, що ж все ж таки це місця е, загального користування і е, чи є це приватним життям навчальний процес.
Угу.
Тому використання саме, хто буде з- контролювати, з якою метою використовуватись буде це відео, в яких випадках, е, дуже важливо.
Угу. В яких випадках треба переглядати? Угу.
Я б радила, як за канадським зразком, за- е, на рівні ради школи зафіксувати таку, ну, правила користування, угоду, можливо, щоб мали доступ адміністрація, керівники батьківських е, комітетів, ну і, можливо, батьки, які, ну, м, потрапили в ситуацію, де, ну, треба підняти це відео.
Угу. Угу.
Е, Дуже спірно, коли говорять, що треба онлайн-трансляцію, хоча деякі садочки мають такі, таку можливість, і вони спостерігають за своїми дітьми.
Угу. Угу.
І скільки часу тривалість зберігати це відео? Чи це два тижні, чи три дні, чи місяць. Від того дуже залежить вартість того обладнання.
Угу.
Ну і ще така спірний момент – згода всіх, згода всіх сторін.
А потрібно ще...
Е, Дехто вважає з юристів, що в обов'язковому порядку мають надати згоду як вчителі, так і всі батьки. Абсолютно всі. Якщо хоч один проти, то не можна.
Ага, бо я знала, що...
Дехто з юристів каже, що цього не треба, бо є, ну, це не є там приватним життям чи відеозйомкою, це, в принципі, просто питання охорони і, м, ну, не, за- не торкає питань приватності.
Угу. Угу.
Пані Оксано, я так розумію, ну, немає <clears throat> в законодавчому полі а, пояснень з приводу встановлення відеоспостереження в школах. Відтак, а, чи може бути це відео мати певну юридичну силу при певних а, розбірках в судах?
Ну, в судах, думаю, що ні.
Окрім того, що просто ознайомитись можна було б ситуацію особисто, приватно, будь-як. А юридична сила цього?
Ну, юридично ні.
О.
А, Але, е, в принципі, ми бачимо, що багато міських рад приймають рішення встановлювати такі камери.
Угу.
Така си- ситуація є в Житомирі, вони, на- вони навіть міські гроші під це виділили.
Угу.
Е, В Харкові благодійники встановлюють, там в Києві більше батьки, але, е, в принципі, адміністрація школи може наглядати за своїми працівниками
Угу.
Угу.
навіть без їх згоди.
Угу.
І мова йде тільки про питання цього приватного простору дітей, да, чи погоджуються на це батьки.
Угу.
Пані Оксано, ви згадали Канаду, а от ми хочемо зараз показати європейський досвід. Там вже е, багато часу встановлюють відеоспостереження в школах. А за яким принципом, подивіться?
У країнах Європи чи встановлювати відеоспостереження у школах вирішує керівництво закладу. Обов'язково видеокамеры у школі з'являються лише після випадків насилля чи крадіжок. У середньому в кожній школі нагляд ведуть шість камер, які встановлюються при вході до закладу, у холі, коридорах, їдальні та на спортмайданчику. Проте у дві тисячі одинадцятому році у Франції батьки вимагали від шкіл зменшити кількість камер до двох, бо переконані, відеоспостереження обмежує свободу дітей.
Встановлювали.
А це ми, власне, просто говорили про те, що ми показали в сюжеті, що в таких загальних місцях користування в шкіль, на шкільній території, а на, в яких країнах саме в класах. То пані Оксана каже, що в Америці там відеонагляд в класах є.
Да, і ще є навіть в туалетах, ну, в
Угу. Угу.
Ой.
Прибалтиці, да, встановили. Там теж було багато суперечок з цього приводу. Ну, не в кабінках, звісно, а там, де, ну, рукомийники, бо іноді там бувають, ну, сутички між
Угу, угу. Угу.
Угу.
дітьми, і треба підняти це відео.
Так, і що, повертаючись до відеокамер, от, ну, відеокамери, які пишуть звук, вони ж набагато дорожчі, тобто це в основному будуть відеокамери без аудіо.
Ну так, питання запису звуку – це окреме питання, яке треба обговорювати, тому що більшість камер – це ті, ну, суто відео.
Угу. Угу. Угу.
А той випадок, про який ми говорили, де вчителька кричала саме, ну, там треба, важливо підняти нюанси розмови.
Угу. Угу.
Але, ну, я ж кажу, вчителі – це буде шалений спротив, бо більшість вважає, що є такий синдром вигорання, що вони мають право теж якось розслабитися в класі.
Угу. Ну, психологи дійсно кажуть, що є такий синдром вигорання, цей...
Але мені здається, що все ж нам треба, ну, звикати до того, що буде все менше і менше місця, де можна буде розслабитись і кричати на інших треба.
Звичайно, так. Ну, має бути дійсно, бо в нас ще, на, на жаль, не розвинете, за кожним вчителем має бути психолог прикріплений, чи не за кожним, а за певною групою. Психологи теж мають виконувати, виконувати свою функцію. А ще, як сказали в сюжеті, дуже правильно, що треба змінювати взагалі підхід, треба жорсткіше має бути набір у педагогічні вузи, мають бути спеціальні психологічні тести, щоб от такі горе-вчителі, вони не кидали тінь на дійсно на вчителів від Бога і на цю добру професію благородну.
Ну, до речі, це теж добровільно.
Тому що
А Люда знається на цьому, тому що вона мати вчителька.
так, дякую. Нагадаю, що в нас в гостях, бо вже часу, на жаль, мало, була Оксана Марченко, голова громадської Макаренко,
Макаренко?
Макаренко.
перепрошую, громадської організації «Батьківський контроль». Ну, сніданок триває.